Адже щороку сьомого грудня ми відзначаємо День місцевого самоврядування, свято тих, хто працює заради розвитку громад, відстоює інтереси жителів і створює умови для їхнього благополуччя. Цей день нагадує нам, що успішне майбутнє.
Збройних сил України, побажати їм мужності і стійкості, тому що вони сьогодні, вони неймовірні. Найсильніша, найпотужніша армія, яка сьогодні боронить наш суверенітет, нашу націю, наші кордони. Дай Бог здоров'я, сили, витримки і допоможемо і наблизимо день перемоги. Ну і з Днем Святого Миколая, бачите, діти радіють. Я думаю, що все, що ми робимо, заради них, щоб їхнє майбутнє було радісним і щасливим, як всієї нашої держави. Ну і
Вашу відвагу, тому що ви на першій лінії фронту. Ми, як ваш друг на робочому місці, завжди.
Олексія Уманського, старосту Зеленівського старостинського округу Херсонської міської територіальної громади, нагороджено почесною грамотою Кабінету міністрів України. Вона в дорозі, Ірина Кіна. Зі святом!
Я за Україну помолюсь.
Почесною грамотою нагороджується Голопристанськ, колектив Голопристанської міської військової адміністрації. Нагороджується колектив Нововоронцовської селищної військової адміністрації за вагомий внесок у розвиток профспілкового руху, багаторічну працю із захисту прав та інтересів спілчан, а також ефективну співпрацю у зміцненні соціального партнерства та підтримці місцевого самоврядування в умовах воєнного стану.
І від колектива пані Юлія.
Розносить скрізь мої слова. Україно, будь завжди щаслива. Залунали дзвони, залунали у блакитні небеса дивлюсь. Божі крила хмари розігнали. Я за Україну помолюсь, я за Україну помолюсь.
Громади, депутатам, старостам, працівникам органів е, місцевого самоврядування, активістам і всім небайдужим будувати інфраструктуру, підтримувати культуру й освіту, соціальні ініціативи. Дякуємо кожному, хто ще
Україно.